Вітаю! Мене звати Клєц Матвій. Я учень одинадцятого А класу Харківського ліцею номер сто сорок один. Мова – це серце народу. Якщо воно б'ється, народ живий. Якщо замовкає, все гине. Іван Огієнко сказав: мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості. І я вірю в ці слова, бо мова – це не підручники і не правила. Мова – це те, чим ми дихаємо. Нація без мови, як дерево без коріння. Тарас Шевченко ще в дев'ятнадцятому столітті закликав: ну щоб здавалося, слова, а серце б'ється, оживає, як їх почує. Для нас слово сьогодні – це не лише література чи пісня, це зброя, бо ворог воює проти наших, нашої мови так само, як проти наших міст. У мові наші радощі і болі, наші перемоги і трагедії. Вона зберегла для нас історію, традиції, звичаї. У ній безсмертні рядки Шевченка, Франка, Лесі Українки. У ній велич козацької слави, відчайдушність борців за незалежність, ніжність української пісні. Мова – це те, що об'єднує нас, навіть коли ми далеко одне від одного. Це те, що робить нас українцями всюди, в Україні чи поза її межами. Адже там, де звучить українське слово, там живе Україна. Іван Франко писав: народ, що не має своєї мови, не має душі, а ми свою душу зберегли. Зберегли попри репресії, війни, заборони, бо мова – це зброя, це наша культурна незалежність, це той духовний щит, який робить нас незламними. Сьогодні наша мова звучить по-особливому. Вона звучить у бомбосховищах, коли діти читають вголос казки. Звучить на фронті, коли наші воїни жартують, підтримують одне одного або пишуть додому: я обов'язково повернуся. Вона звучить у серцях мільйонів українців, які розкидані світом, коли кажуть: дякую, мамо, Україна, саме українською. У нас час, коли ворог намагається відібрати у нас не лише землю, а й саму ідентичність. Ми ще глибше розуміємо слова Огієнка. Берегти мову означає берегти свій народ, свою культуру, свою свободу. І я знаю точно, доки живе наша мова, доти живемо ми. Доки звучить українське слово, доти є Україна. Слава Україні! Слава українській мові! Дякую.